Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати справжні українські вареники. Любите вареники? Тоді давайте готувати із сиром і чорницями. Спочатку приготуємо начинку. Для начинки я взяла е, домашній коров'ячий сир, додаю жовточок до сиру. Також ще додаю ванілін, небагато трошки, або ванільний цукор. Також дрібку солі. Також додаю дві столові ложки цукру, а ви дивіться за своїм смаком. Також додаю столову ложку манки і все ретельно перемішую. Відставляю, нехай настоїться. Готую тісто. Я взяла пів літра е, кисляку з домашнього молока, підсолюю і нагріваю. Кисляку можна взяти в половину менше. До кисляку додаю борошно. До борошна додаю чайну ложечку соди і борошно перемішую з содою, а потім перемішую все разом. Найкраще такі вареники робити на кисляку з домашнього молока. Але якщо нема домашнього молока, можна зробити кисляк із магазинного молока. Ви повинні знати, яке найкраще для цього підходить. От таке тісто в мене вийшло. Вареники буду варити на пару. От взяла таку звичайну кастрюльку, наливаю одну третю десь кастрюлі холодної звичайної води і кастрюлю обв'язую марлею. Отак, як завжди варила моя мама, так і я варю. Можна, звичайно, взяти пароварку, але звичка є звичкою. І пароварки в мене ну немає. Варю отак на марлічці, обв'язую плотненько так її навколо кастрюлі, щоб вона не провисала. Навколо кастрюлі по марлі можна в'язати ще плотно резиночкою, але в мене в резинки вдома не знайшлося, тому я обв'язую от такою тісьомочкою. Так, нормально, не провисає, кастрюлю ставлю на вогонь, а сама тим часом буду ліпити вареники. Поки вода закипить в кастрюлі, я тим часом наліплю одну партію вареників. Варить вареники я буду рівно п'ять хвилин, засікаю по годиннику. Вареники з сиром наліпила. Вода в кастрюлі закипіла, викладаю вареники зверху на марлічку. Не плотно, щоб вони не торкалися один до одного. У мене такі чималенькі вареники, тому п'ять-шість вареників не більше. І зверху накриваю, от у мене така старенька, глибока миска. Нею накриваю, можна кришкою накрити. Ліплю тепер вареники з чорницями. Спочатку беру чайну ложечку чорниці, а зверху насипаю пів чайної ложечки цукру. Зліплюю і теж так само, як і вареники з сиром, буду варити вареники з чорницею. П'ять хвилин пройшло, знімаю обережно, бо пар, злегенька знімаю кришку і наколюю вареники з сиром. Колись моя бабуся казала, треба наколювати обов'язково, щоб боки не западали. І з чорницями не буду наколювати. Слинка тече, от така смакота й красота. Будемо пробувати. Ой, варенички. М-м-м. Із сиром. М-м-м, ванілінчик. Як це смачно. Ні, зупинитися не можна. М-м-м. Хто на дієті, не дивіться, не дивіться це відео. М-м-м, дуже смачно. М-м, як пироги. А тепер з чорницею. Ой, це теж дуже смачно. З вишнею і з чорницею. М-м, найсмачніші з ягодами. М-м, красота. Зварилися, дуже смачненькі. М-м. Звичайно, щоб зварити такі вареники, треба час, натхнення. Але не полінуйтеся, зваріть такі вареники. Завтра свято, кажуть, поменше треба шастать десь по вулиці. От удома сидіть і варіть вареники. Смачного! Заходьте до мене на канал, дивіться мої відео, тут буде багато цікавого і різноманітного. Зі святом вас! На все добре! До зустрічі!